Слава Україні! Сьогодні в нас 13-та лекція під щасливим числом символічним. Перша лекція про слов'ян. Коли вони з'явились, всі досі сперечаються. Кожен, мабуть, мусить сам для себе робити висновок. На мою думку, сталося це незадовго після сарматського вторгнення в наші степи, про яке я вам розповідав минулого разу. Тобто приблизно за 200-150 років до нової ери. На основі оцих пограбованих, зґвалтованих, споплюжених сарматами землеробів, тавроскіфів або венедів виникла слов'янська народність. Перші слов'яни, яких ми пізніше знаємо як антів. Археологічно перші слов'яни – це так звана зарубинецька культура. Її відкрив той же самий Вікентій Хвойка. Як бачите, цей чех-самоук зробив для України насправді дуже багато. Культура це доволі примітивна. Як я кажу, споплюжена, пограбована, але все-таки це культура землеробська. Житла невеликі, порядка 15 квадратних метрів, заглиблені, тобто напівземлянки. Ну а в розкопах велика кількість бридких черепків керамічних. Тобто такі неоковирні глечики, криві, горбаті, зроблені без гончарного кола, їх одразу видно. Пізніше науковці приплели до цієї культури ще кілька, які, я вважаю, створені, абсолютно штучно. Наприклад, київська культура, пражська культура. Ну, з точки зору незацікавленого стороннього спостерігача, все воно виглядає, даруйте, абсолютно однаково. От те, що я вам сказав. Напівземлянки і бридкі уламки кераміки. Заліза дуже мало, поховання просто жебрацькі якісь, тобто нічого практично в поховання не клалося із матеріальних цінностей, вочевидь, було їх небагато, жили вони досить просто і ощадливо.
Перші спогади про них в історії з'явилися не скоро. Чому? Тому що на першому етапі свого життя вони нікому не заважали. А в ті часи, як і в нинішній політиці, на тебе звертають увагу, з тобою рахуються, тільки коли ти приносиш якісь проблеми. Поки ти нікого не турбуєш, ніхто тебе й не почеше. А перші слов'яни, за відгуками очевидців, були люди добрі, мирні і лагідні, аж занадто. От приблизно от як ми, коли віддавали ядерну зброю. І тільки десь орієнтовно до кінця IV-го, початку V століття їм вдалося в достатній мірі озвіріти, щоб на них звернули увагу вже всерйоз. І після цього починаються розповіді про лютих слов'янських завойовників, яким палець в рот не клади. От така історія, погодьтеся, що досить сучасна. Українські історики дуже не люблять згадок про доваряжську Русь, доскандинавську, тому що досі більшість із них віддає перевагу нормандській теорії, яку колись німці придумали для Катерини II. От десь там і застряла більшість наших фахівців. Хоча насправді слов'яни, і в тому числі і роси, існували задовго до варяжської доби. Хто не знає, доба вікінгів почалася в самі-самі останні роки VIII століття. До того про них ніхто не чув, вони сиділи смирно вдома і різали виключно один одного. І за межі Скандинавії навіть не намагались рухатися. В останні роки VIII століття почалися перші напади вікінгів на Ірландію. От з цього, по суті, почались їхні походи. Тому оці всі розмови, що рос – це скандинавське, здається, фінське слово, що означає гребця, воно на голову не налазить. Тому що що воно означало, коли скандинавами тут і не пахло, якщо це гребець? Першим, хто згадує людей рос, був Ам'єн Марцелін, історик ще IV століття.
Специфічний римлянин, язичник, але в принципі він не був аж надто антихристиянсько налаштований, хоча дуже любив і в усьому підтримував Юліана Відступника, римського імператора, який повернувся уже після прийняття християнства як державної релігії імперії. Він таки повернувся до рідновірства, як у нас кажуть. І от він вперше згадує десь в районі 390 року, як гуни увірвалися у володіння Германаріха. Ну і з ними були і люди Рос. І історики намагаються доводити, що люди Рос, тобто росомани, це те ж саме, що роксолани, що це до Росі не має ніякого відношення. Ну, чому так говорять, бо треба щось говорити. Приблизно під 370 роком їх згадує великий готський історик Йордан. Ну, єдина проблема, що сам він жив майже через 200 років після цього, він десь писав у середині VI століття свою історичну працю. Тобто зрозуміло, що його особисті спогади тим періодом не датувалися, тому це вважається якби не дуже достовірне свідчення. Захарій Ритор теж приблизно в той же самий час, в середині VI століття, теж згадує людей Рос, які знаходяться десь поруч із Приазов'ям. Він перераховує всіх оцих от, хто вторгся разом із гунами. Там у нього перераховані і гуни, і авари, і хазари, і булгари. Багато народів, і в тому числі і люди Рос. Народ з дуже довгими кінцівками, якщо вірити йому. Тобто, швидше за все, сам він їх не бачив. Навряд чи їхня анатомія з тих пір так радикально змінилася. Тобто це все свідчення до варяжської епохи. Причому свідчення, які збереглись до наших днів, це вам не московські літописи, наругу над якими ми чинитимемо через кілька лекцій, не пропустіть. А це більш-менш незалежні і більш-менш, ну наскільки це можливо станом на ті часи, достовірні свідчення.
Дуже цікаві спогади залишив нам Пріск Панійський. Чому цікаві? Бо він був дипломатом. Якщо письменник – це істота безвідповідальна, це я вам як письменник кажу, що хоче, та й пише, то дипломат ні. Дипломат їде з офіційною місією, він дари везе, якщо він їх не тім почне роздавати, то стане потім на голову коротше, коли додому повернеться. Тобто він повинен чудово розрізняти, з ким він має справу. І от він залишив нам досить детальні спогади про цю місію, про його поїздку до Атіли. І там, в числі іншого, він згадує і типово українські слова, по суті, це перші українські слова, які дійшли до нас на письмі. Мед і страва. От тільки самих слов'ян він не згадує. Ці слова він приписує скітам. Тобто скіти, ті, кого у IV столітті нашої ери греки називали скітами, говорили нашою українською мовою. З чим я вас і вітаю. А заодно й тих істориків, які розповідають, що скіфи – це щось чуже і до нас відношення немає. Марцелін окремо, даруйте, не Марцелін, Пріск Панійський окремо згадує унів, тобто гунів, а окремо скітів, тобто саків. У нього це абсолютно різні народи. Він детально описує самого Атілу, якого, зрозуміло, тоді всі римляни боялись, які належать переможеним по відношенню до переможця. Але попри це він дав досить приязний опис самого Атіли, показав його як чоловіка спокійного, справедливого і навіть аскетичного в своїх смаках, який їв просту їжу, сидів з усіма разом за столом, і навіть незрозуміло, на біса йому було стільки золота, яке він вимагав під всяким приводом, а часто навіть без жодного приводу. Ну, але зараз не про Атілу, про нього я вам розповім пізніше. Це розповідь про перших слов'ян. Тобто, оці ж перші люди, які про них почали писати десь наприкінці V і в VI столітті, вони в основному називали слов'ян склавінами або антами.
Іноді людьми рос. Чим відрізняються склавіни від антів, наші історики не знають. От вони дивуються, що і склавіни, і анти описуються абсолютно однаково. Що за тими описами їх неможливо розрізнити, як їх самі греки розрізняли, ніхто сказати не може. Може, там у них якийсь звичай був специфічний, чи якийсь специфічний одяг, чи зачіска. Ну, я вам скажу простіше. Я, наприклад, коли хочу дізнатися, з ким маю справу, я його просто про це питаю. Мабуть, історикам це в голову не приходить, що цих слов'ян могли просто спитати: слухай, ти хто? І для мене очевидно абсолютно, що склавіни – це скалічене слово слов'яни, це так вони себе називали. Тобто люди, які знають слово, розуміють слово. Це й не дивно, тому що тих самих німців, дойчів, слов'яни називали так, бо вважали німими, бо їх не розуміли. От є слов'яни, які розуміють слово, і є німці, які німі, які невідомо що белькочуть. Римляни ж теж називали германців варварами, тому що не розуміли їхньої мови. Так що це усе абсолютно по-людськи. Тут дивуватися нічому. А хто ж такі анти? Анти – це ті ж самі слов'яни, але об'єднані уже в державу. На той час, принаймні коли це все писалось, 6 століття, от самого початку, уже існувала антська держава. І оця самоназва анти говорить про самоусвідомлення своєї приналежності до цієї держави. Тобто, по суті, нація вже склалася. Це от самоусвідомлення своєї окремішності, що ми теж слов'яни, але ми не просто слов'яни, ми анти. Оце вже відслідковується, тобто це вони вже власним голосом говорили тим ромеям, з якими спілкувалися. От з цього моменту можна сказати, що склалася вже перша слов'янська держава. Але ми не будемо забігати наперед. Наступного разу я вам розповім про другий геноцид на нашій землі, тобто уже той, що був пережитий слов'янами, про недобрих людей, які цим займалися. А поки що єдине, що хочу сказати, ви, мабуть, всі хотіли почути від мене про Кніву, про карпів, про боранів, про їхні звитяжні походи на Римську імперію. Мені не хочеться вас розчаровувати, але я не знайшов свідчень переконливих, що це йдеться про слов'ян.
Дійсно, з першого століття і частково друге століття нашої ери відбувалась велика експансія Римської імперії на наші землі. В Закарпатті досі знаходять отакі от жетони римських легіонів. Тобто, якщо для вас Римська імперія – це там, де Рим, це дуже далеко, вона ось тут була поруч, вона була прямо от доходила до наших земель. Ми ставали прикордонням, принаймні ненадовго там, в часи Траяна ми ставали прикордонням Римської імперії. Ну а хто лежав між нами і Римом, географічно ви знаєте, там Балкани, а населяли Балкани тракійці. І от римляни з метою розширення своєї імперії воювали з тракійцями, а оскільки тракійці не бажали здаватися, то римляни їм влаштовували повноцінний геноцид. Я ж вам казав, що в римській цивілізації нічого такого цивілізованого і приємного насправді немає, якщо придивитися. І оці от усі тракійці, звичайно, дуже з цим Римом мучились, втрачали свої місця постійного проживання, тим самим переносили свої проблеми на сусідів, ну і час від часу все-таки вибухали повстаннями, і під час одного з цих повстань, десь орієнтовно 251 року, великий вождь на ім'я Кніва розбив римське військо, і в тому бою були вбиті обидва імператора, старший і молодший. Що це чи не єдиний випадок, коли римські імператори гинули на полі бою. Тобто це говориться про те, що розгром повний. Ну, цей Книва начебто причисляється до готів, але згадується він тільки одним істориком, і, як ви вже здогадались, готським. Зрозуміло, що він в будь-якому разі постарався приписати ім'я переможця до себе, але про самі ці події є згадки і в інших істориків, тобто їх можна вважати реальними. Даки, це, мабуть, найбільший із тракійських народів, зазнали такого геноцида, що повністю зникли. З часом їхню територію заселили волохи, предки нинішніх румунів. Ну а деякі тракійські народи намагалися боротися, ті ж карпи, на честь яких названо Карпати, ті ж борани. Знову таки, зараз багато хто говорить, що борани – це слов'яни, на тій підставі, що вони жили у нашому Причорномор'ї.
Але набагато імовірніше уявити, що просто це місце звільнилось, коли сармати пішли, і його зайняли якраз тракійські народи під ударами оцих от римлян. Ну, і все це продовжувалось, аж поки до нас не прийшли готи. З готами теж не все зрозуміло, вони теж оповиті міфами, які ми з вами будемо розвінчувати наступного разу. Не пропустіть, буде цікаво. Дякую вам за увагу і слава Україні!